Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас нова війна, війна на черепочках, на міньйонах. Суперники у нас Російський Альянс, Шальний Легіон. Такі оборонки в них дуже сильні є. Араміси, урагани, Людвіги, Даркфрізери. Все, в принципі, такі потужні. Ось це дуже сильно. Ну, наразі ми дуже сильно програємо. вісімдесят два удара у них, у нас вісімдесят, і ми вже майже на п'ятсот очок відстаємо. Тому навряд чи тут ми переможемо. Ну нічого, ми будемо пробивати, будемо бити. Спробуємо зіграти краще, ніж минулого разу. Давайте розпочнемо з такої цілі. Так, тут візьму свою трієчку зелену. Ось так. Де моя Квінель? Квінель Грейс. Спробуємо. І візьму сюди ось так Аграфену і Анабельку. Спробую таким составчиком сходити. Угу. Так, по загонам все вірно. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Потужні оборони. Наші всі кажуть, що камінчиків не дають, не заходить. Так. Четвірочку ніяк не зробити. Ну, давайте зробимо ось таке комбо через жовті, прокинемо трієчку. Угу. Так, як нам четвірку зробити? Ну, давайте пошукаємо, можливо, зелений заїде. Майже заїхав. Тоді давайте зробимо ось так. Ось трішки зелених під'їхало. Так, це вже готується, а Лукард вже готується. Угу. Мені ще сповільнили. Ще сповільнили Анабельку. Дуже погано.
Так, як би нам за один хід зібрати зелені, не бачу. Ніяк не вийде. Ну, давайте запустимо комбо. Ось так. Тут ми повинні витримати. Угу. Сліпота. Сліпота — це дуже погано. Давайте зробимо ось так. Так. Угу. Ой-ой-ой, як боляче. Тихо, тихо, давайте зіб'ємо їм атаку. Все ж таки графену пробили. Це дуже погано. Так, все знімаємо. Спробуємо пробити сюди. Багато в них міньйонів. Так, ну Тінсел хоча б забрати нам. Але я бачу, що не вийде так пробити її. Тому прокидуємо отак зелені. Давайте ще сюди зелені. Ой, це чудово, трієчка виїхала, це дуже добре. Угу. Квінель, квінель. Ну, квінель вдарить, ну боляче буде. Ну нам потрібно забрати цього Даркфрізера. Тому що він нам життя не дасть взагалі. Давайте спробуємо забрати. Не вийшло трішки. Але ось так повинно вистачити. Так, і ну давайте трієчку фіолів тоді сюди прокинемо. Зелені ще виїхали і, скоріш за все, вони нас врятують. Так, так, давайте фіолі прокинемо навіть в неї, спробуємо зарядити Анабельку. Ще пробиває, зараз когось доб'є. Анабельку хотіла добити, але ми витримали. Добре. Фух, ну, перший бій <laughs> дуже важко. Ну, все нам вдалося. Так, ну що ж, хочу сходити на ось такого. Не знаю, що в мене з цього вийде, але все ж таки спробую. Так, давайте підемо командою ось такою. Візьмемо сюди Бену. Сюди візьму Чера. Також гранатку.
І синіх, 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 напевно, Локі і Фріду. Угу. Так, якось так. Так, так, Локі. Давайте тридцять, загони від Омбену сімнадцять. Тут теж можемо поміняти, щоб гранатка швидше заряджалась. Ну що ж, суперник потужний. Я розумію, що цей може ЧР пробити, але якщо він в єдиничку затанчить, то може витримати. Ну що ж, поїхали. Нам потрібно багато синіх камінчиків. Угу. Синіх чотири камінчика на полі. Можемо зробити дві червоні трійки. Гіпопотама не хотілося б прокидувати, але, в принципі, скоріш за все, прийдеться. Ну все. Нашого нічого не приходить. Фіоли, жовті. Гранатка заряджена, але це нам ну, ніяк не допомагає. Давайте тут червоні пошукаємо. Так, це вже б'є. Фіол Кріс. Як він вдарив? Давайте ось так, ось так. Ну, Егіма заряджений якраз під міньйонів. Ну, тут взагалі не зайшло. І гіпопотам все нас тут ховають. Це нулик. Да, тут <laughs> така оборона. Трішки камінчиків. Ну, не вгадав з поляною взагалі. Угу. Так, ну що ж, потім спробуємо ще раз ходити. Давайте спробуємо на ось такого. Теж потужна ціль. Давайте сюди візьмемо Людвига. Візьмемо сюди Люську. Візьму Урея. Так, де він там є? Урейчик. Зікену. І візьмемо Рігарда, якщо що, лікуватись і знімати з себе Ульту урагана. Так, так, так. Давайте поміняємо загони. Ось так і ось так. Ну що ж, спробуємо, поїхали. Да, там взагалі не зайшло. Можливо, там, ну, жовті б там заїхали б з фіолами, звісно. Ага. Так, ось вони, де сині були. Хоча тут теж синіх небагато. Трієчка фіолів. Ну, вона нехай залишається. По центру ніяк не прокинути взагалі. Є декілька ходів. Тут фіолетові, тут сині, тут або червоні. Ну, давайте пошукаємо хоча б фіолів якихось. Немає. Трійку знайшли. Трієчку фіолів знайшли. Ну, давайте жовтими проб'ємо, поки в нас є Людвиг. Але цього дуже-дуже мало. Так, ну ось тут ще в нас буде жовті. Так, давайте ось так. Людвига, скоріш за все, ми потеряли. Ну, одним жовтим ми навряд чи його проб'ємо. Давайте тоді хоча б спробуємо зарядити Рігарда. Так, ну все. Ховають нас. І попотам, ну так, цього пробили, можливо, хтось з наших ще й виживе. Угу. Типу, хтось вижив. Так. Давайте спробуємо сюди. Пробиваємо ось так. Спробуємо відлікуватись, якщо встигнемо. Добре. Але камінчики закінчились і все, ми тут нічого не зробимо. Ну, шукаємо тут жовті, синій кріс. Ну, будемо робити, що так. Тут прокинемо жовті. Ні, тут вже, на жаль, на жаль, на жаль. Зараз підлікує, вдарить цей. Рігарда ми не заряджаємо, жовтих немає. І все закінчилось. Ну, давайте спробуємо обережно прокинути.
Так, ну тут нас просто знищують. Давайте спробуємо хоча б трішки пробити. Ну і все, закінчили. Ну, зриваємо поляну і добиває нас. Да, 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 ця війна <laughs> взагалі не заходить. Ну що ж, таке буває. Так, три удари. Давайте ще спробуємо сходити на когось одного і потім вже, скоріш за все, підемо добивати. Давайте спробуємо ось таку ціль забрати. Ще один раміс. Угу. Так, візьмемо сюди кару. Візьму Голді. Ось так. І давайте візьмемо контратаку. Ще раз спробуємо. Так, візьму Кіпріота. Камені. І ось так Хепрі. Так, так, так. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Що в нас вийде цього разу? Так, дуже важка війна. Ну, суперники теж потужні. Угу. Ну, чистити поле, зелений кріс через жовтя. О, жовтенькі приїхали, це чудово. І ще приїхали. Так, ну, кару ми вмикаємо. Фіолетових ми не зібрали взагалі. Давайте ось так прокинемо. Червоних дуже багато. Так, тут ми витримаємо. Робимо все ж таки кріс. Так, ще жовті. Угу, фіолетові. Давайте трошки підлікуємось. Тут обережно ось так фіоли прокинемо. А тут ось так. Можливо, він не встигне зарядитись. Ага, він від'їхав навіть. Так, ну це вже добре. Вмикаємо контратаку. Пробиваємо. Так, Аріс, Аріс, вона може поставити заборону, хоча у нас Голді працює, тому нічого не зробить. Давайте сюди і ось так жовті прокинемо.
Так. Там кам'яна шкіра. Так, тут у нас теж є. Давайте почистимо поле. Угу. Можна навіть кару вмикнути і зробити ось так. Все, пробиваю в контратаку. І ми добиваємо. Добре, ну тут зайшло чудово. Все вийшло, все спрацювало. Давайте сходимо, доб'ємо. Так, тут нам зелені знадобляться. Давайте візьмемо Арчика. Візьмемо Кедмана навіть. Можна взяти Айно. Сюди візьмемо ще Кінстона. Ні, візьмемо Франсінку. І давайте Хімероса візьмемо. Тільки його поставимо сюди, а Франсінку сюди. Угу. Так, загони поміняємо. Так, так, все нам вистачає. Діспел у нас є, чистка є, лікування є. Поїхали. Угу. Так. Трійку зелених в пустоту маємо. Так, так. Ще давайте зробимо ось такий хід. Ось так трієчку зелених. І це чудово. Так, пробиваємо спочатку Франсінку, вона може вкрасти. А... Так, ну це може відродитися. Можливо, краще задіспелити зразу. Да, давайте ось так. Ага, все ж таки відродилось. Ну, тоді ми почекаємо. Тихо. Угу. Пробиваємо Франсінкою. Зараз під зелених зріже вона броню. Тепер проб'ємо арчиком. Так, майже добили. Давайте прокинемо ось так, щоб була трієчка в гіпопотама. Синє розбиваю, розумію, але нам його потрібно добити. Добре. Так, міньйони. Заряджаємо наших синіх. Спробуємо добити Таласу.
Чудово. Ще раз синіх заряджаємо. Пробиваємо сюди. Тут пошукаємо зелений камінчик, немає. Так, ну, ульту цього ми витримаємо. Лікуємось. Заряджаємо знов Хімероса. І зараз доб'ємо. Ось так, ось так. Все. Добили. Ну, хоч тут впорались з добивчиком добре. Що, не знаю, ще раз спробувати на Араміса сходити. Ну, давайте спробуємо. Тільки ким йти, поки не зрозуміло. Так, у мене є. Давайте візьмемо Юконена все ж таки. Спробуємо взяти жовтих. Дрейк пробиває, у нього камінчики сильні. Візьмемо ще Ляхау. Він пробиває потужно, плюс сам лікується від ульти. І він швидкий. Так, так. Дівана нам тут не допоможе. Нам би тут, можливо, червоних взяти більше. Ну, я можу взяти ще Скарграмека. Він може ману підрізати. Плюс вони всі можуть відродитись. Нам би якийсь лікар, не вистачає жовтого лікаря. Хоча у нас Юконен трішки лікує. Угу. Ну, або Пхатіка контратака сюди б заїхала б дуже добре. Можемо спробувати через ухиляння зіграти. Або взяти Люську. Давайте Люську, якщо Араміса до Араміса встигнемо, можливо, когось заблокуємо. Поїхали. Да, такий тапочок неоднозначний, але все залежить від камінчиків. Так, є трішки червоних. Давайте спробуємо ось так. Червоний кріс. Прийдеться взривати.
Так, ми встигли. Зрізаємо атаку. І трішки, напевно, сповільним його. Давайте ось так. Є гарне комбо, але там зарядиться той гештальт. Ну, а, я неправильно сходив, яке ж комбо. Оце помилка була. Я хотів, щоб тут поїхало, щоб тут жовті були. До Раміса хотів встигнути. Полетіли куби і, ну, звісно, в Люсю. Дуже-дуже невдало знову виходить. Ну, давайте ось так прокинемо. Спробуємо жовтими хоча б пробити його трішки. Ні. Заряджається вже той гіпопотам. Ну, тут будуть жовті, але він все ж таки встигає знову зарядитись. Ну і все. Там Агіма, гіпопотам. Ще те Шаводзин його підлікував. Просто жесть якась. Начебто і червоних було багато. Але ми все одно нічого не змогли зробити. Зараз він нас доб'є. Все. Ну, дуже-дуже невдала війна. <laughs> чотири очка. Давайте подивимось, скільки ми набрали. Ну, тут ви можете бачити самі, що в суперника заходить набагато краще, ніж в нас. сто шістдесят чотири. Да, давненько я так не набивав. Прошлий раз було начебто сто вісімдесят. Десь так. М, да. Ну, не заходить в наших. Самі бачите, які результати. Дуже невдало. Ну, суперників оборони явно сильніші за наші. У нас ось такі. Можете бачити. Не дуже потужні. Ну що ж, маємо, що маємо, як то кажуть. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.